Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Олександра, і ви на каналі Олександра Adventures. І всі зі святом, тому що сьогодні свято Святого Миколая. І у мене буде дві розпаковки по Дню Святого Миколая. І це вже друга. І він мені сьогодні приніс ось такі подаруночки. І зараз ми подивимося поближче і що. Перше роздивимося цей подаруночок. Тут написано: "Гарячий шоколад на щодень". Оце для мене. Люблю солодке. Давайте розпакуємо і подивимося, що тут. Дивіться, тут, типу, такий гарячий шоколад. Ти береш молоко гаряче, вставляєш там, типу, розмішуєш, і там шоколад і, можливо, ще маршмелки. Тут є чорний шоколад, молочний шоколад і карамельний шоколад. От мені дуже цікаво цей карамельний. Ну, ми обов'язково протестимо їх, але вже трохи пізніше. Ой. Отакий подаруночок мені дуже подобається. Ставлю лайк. А тепер у мене є ось такий адвент-календар з м'якими іграшками. І мені вже дуже цікаво розпакувати в ньому аж 6 комірочок зразу. Ну що, давайте розпакуємо, я вже цього дуже чекаю. Так, давайте знайдемо першу комірочку. Ось вона. І давайте відкривати. Так, як вона тут відкривається? Відкривається, дивіться. О, це іграшка! О, подивіться, яка мила мавпа! Вау, це така мила і м'яка. Не пахне, але дуже крута і м'якенька. О, перша іграшка мені вже дуже сподобалась. Давайте знайдемо другу комірочку. Ось вона, вона тут. Це ви продавити пальчиком. І... А це теж м'яка іграшка, але це вже інша. Це ось така лисичка і мавпочка. О, дуже милі і прикольні іграшки. Так, ну давайте знайдемо третю комірочку. Мені вже дуже подобається. Ось вона. Ось третя. Ой. О, вау! Це хто у нас тут? Це що, дві іграшки? Тут дві іграшки. Подивіться, тут аж дві іграшки. Це ось такий ведмедик, дуже милий. І олень. Ой, вони такі мілашки з ленточками. Це, мабуть, найкращі друзі. Ось які я вже іграшок зібрала. Вони такі всі прикольні і милі. Так, я вже відкрила третю комірочку. Давайте знайдемо четверту. Ось четверта, на білочці якраз.
О, тут хтось рожевий. Давайте дістанемо його. Ой, як важко дістається. О, це зайчик. Рожевий зайчик, якщо я не помиляюся. Він теж дуже милий. Ніби у нього вушка на одному боці. Типу, я думаю, це такий стиль або. Ну, прикольний, до речі, зайчик, дуже милий. Давайте знайдемо вже п'яту комірочку. Так, а де у нас п'ята? Ось тут п'ята комірочка. А, це жабка ось така. Вау, жабка мені теж дуже подобається. Дуже смішна і прикольна жабка. Ква-ква. Ква-ква, ква-ква. Я зберу всіх звірят. Ну і давайте знайдемо фінальну шосту комірочку. Я собі б хотіла, мабуть, собачку. Я думаю, вона буде прикольна. Так, ось тут шоста комірочка. А це хто у нас тут? О, це я не знаю, хто це. Можливо, якась криска. Але теж дуже мило. Вони ніби разом. Зайчик і криска. Да, вони. І у них такі ще пуза прикольні. Коротше, дуже круті іграшки. У мене ось такий улов. Зараз покажу всі зразу. Ну, я вже зібрала цілий зоопарк. У мене є мавпочка, лисичка, ведмедик, олень, можливо, навіть північний. Ось такий зайка. Ось така криска нарізка. Ну і ось така жабка. Теж дуже мила і прикольна. Коротше, ось такі іграшки мені дуже сподобалися. Особливо мавпочка, лисичка, олень, ведмедик і всі взагалі, і всі ці, і зайчик, і криска. Та мені всі дуже сподобались. Вони дуже всі милі і гарні. Салют! Коротше, ось така розпаковка вийшла. Всіх зі святом, я вас дуже люблю. Всім дякую за перегляд. Хто додивився особливо до кінця, ставте лайк, підписуйтеся. І всім па-па! Гарного дня! Або вечора.